Привіт, Ром. Давай зараз проведемо рубрику з тобою "Норм чи стрьом" по деяким таким важливим питанням, які нам задають в Тіктокі. Давай перше питання у нас з тобою. Залишати меблі на вулиці на зиму — це норм чи стрьом?
Норм.
Чому норм?
Тому що наші меблі не бояться нічого і можна знаходитися на вулиці круглий рік.
Значить, це норм. Все, зараховуємо. Мити ротанг водою зі шлангу. Норм чи стрьом?
Потрібно, це норм. Тому що коли вони грязні, водичкою сполоснули, вони чисті стають.
А якщо керхером, норм чи стрьом?
Норм.
Також норм. Тепер третє питання. Ставити садові меблі на балконі норм чи стрьом?
Потрібно, це норм.
А як їх туди занести? Може, це стрьом?
Ну, це смотря вже які проходи в балконі, але якщо проходи, то це норм.
Це норм, зрозумів. Говорити клієнту: "Ваше замовлення зробити неможливо". Це норм чи стрьом для нашої компанії?
Це стрьом, бо ми такого ніколи не кажемо.
Взагалі нікому?
Взагалі, ми та компанія, яка може виготовити меблі будь-якої складності.
А якщо вони захотять крісло в літак?
Нема питань.
Також буде норм?
Ми їм навіть літак Boeing 747 можемо зробити з ротанга.
Все, тоді закінчуємо цю рубрику. Я думаю, все вдало, у нас все норм.